Друзі, монета царська. Нарешті, друзі, нарешті я, бляха-муха, її знайшов. Перша моя царська монета, друзі. Таку знаходив. Ми минулого разу тут були і вирішили тут все зачистити за територію, тому що тут багато попадається знахідок цікавих. Ой, тихо. Так що, друзі, знахідка є. А дома я вам вже почистю її і покажу. Клас, друзі, це клас. І ось дивіться, щоб ви розуміли, наскільки велика була яма. Це все я, це все я рив раді такого от сигналу. Нарешті, друзі. Нарешті, друзі, це сталося, нарешті. Я дуже довго чекав цього моменту, я дуже прям надіявся, прям, що прям щось буде. І, до речі, друг знайшов от, е, монетку теж е, тисяча сімсотого, мабуть, десь вісімсотих років десь так. І в мене також монетос є. Це, до речі, стара монета. Якщо я не помиляюсь, тисяча сімсот сорок якогось там году. А можливо, трошки пізніше. Але ось зараз на цьому місці, де ми знаходимося, от прям цей трикутник, от тут, здається, я так розумію, щось було. Тут була або церква, або корчма якась, або якийсь жив пан, а, дуже багатий і, ну, в принципі, могло бути таке там, що він щось затеряв. До речі, це ще не все. Так, монетку я цю сохраню. <laughs> Ну його в баню, щоб потеряти таке, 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 такий скарб потеряти дуже буде обідно.